Вітаю вас, дорогі мої підписники. Прошу негайно та невідкладно поширити дане відео у зв'язку з необхідністю. П'ятим відділом Чортківського Т Ц К посадовими особами у складі начальника Р Т Ц К та С П, командира роти Р Т Ц К та С П вчинюють відносно мене діяння, передбачені частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу та статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України е, відносно мене, які спричинили важкі наслідки. Е, На моє прохання повідомити е, про вчинення злочину у відповідні державні установи, це Служба безпеки міста Тернополя, Д Б Р міста Тернополя та окружний суд, відносно мене проводиться даними посадовими особами психологічний і моральний тиск. Е, Також е, е, я знаходжуся е, за наказом даних посадових осіб в, під арештом без права б, покидати межі підрозділу. Е, Тому маю надважливість е, і е, маю величезне прохання до своїх підписників поширити дану інформацію. Дуже вас прошу.